Сьогодні в програмі: як працюють новопризначені керівники обласних управлінь лісового та мисливського господарства, скільки посадили лісу на Черкащині та як будують лісові дороги на Житомирщині. Дізнаємося, чому в Держлісагентстві вирішили призначати на керівні посади молодих фахівців. Протягом останнього часу лісову галузь супроводжувало чимало всіляких змін, а особливо кадрових. Слід сказати, що керівництво галузі вирішило зробити акцент на молодих фахівцях, які будуть використовувати в роботі нові методи господарювання.
Кожне кадрове призначення, які зараз відбуваються зміни в лісовій галузі країни, це виважене, зважене призначення. Після призначень ми постійно спілкуємося з керівниками обласних центрів, це і з губернаторами, і з головами обласних рад. Цікавимось думкою про нових керівників, які призначило керівник агентства лісових ресурсів Черняков. І, в принципі, наразі зауважень по кадрових нових призначеннях в Україні, що це, ну, можливо, не завжди досвідчені, але це професіонали, які хочуть, бажають розвивати правильну лісову галузь держави.
Основне завдання, яке стоїть перед новопризначеними керівниками в лісовому господарстві різних рівнів, це збереження та примноження лісових ресурсів, раціональне і невиснажливе їх використання в екологічному та економічному напрямах. Тож, отримавши нові посади, вони отримали велику відповідальність за трудові колективи, яким необхідно створити необхідні умови для успішного виконання виробничих програм. Не так давно був призначений новий начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Миколайович Дзюбенко. Молодий керівник відразу взявся до роботи. Першим кроком на новій посаді було вирішення соціальних питань лісівників краю, поліпшення умов праці та підвищення продуктивності лісів.
Рівень заробітної плати на підприємствах Черкаського управління на порядок вищий, ніж загальногалузевий. Так, у нас середня місячна заробітна плата становить 4100 гривень, в той час як загальногалузева 3400.
Те, що зросла заробітна плата лісівників Черкащини, не одне досягнення нового керівника. Крім цього, Олександр Миколайович основну увагу приділяє створенню нових лісів, адже вважає, що, створюючи нові насадження, лісівники виконують головне своє завдання.
Першочергове завдання лісівників – це створення лісових культур. І ми, лісівники Черкащини, приємно вражені і підтримуємо рішення Новопризначеного нашого начальника обласного управління лісового мисливського господарства Олександра Миколайовича про першочергове завдання – це створення добротних лісових насаджень. Я думаю, це рішення правильне і його всі підтримають, всі лісівники Черкащини.
Нещодавно черкаські лісівники провели обласну акцію «Посади ліс». Головна мета заходу – патріотичне виховання молоді, прищеплення любові до рідного краю, формування у молоді шанобливого ставлення до природи.
Акція «Посади ліс» проводиться з метою зміни свідомості громадськості. В цьому році була проведена акція і посаджено нових лісів створено на площі 25 гектарів. В майбутньому ми плануємо кожен рік проводити подібні акції, залучати до них школярів, громадськість, адмінперсонал, взагалі всіх, хто має бажання. Постійно йдуть нарікання на лісівників щодо вирубки лісу. Тут можна провести легеньку паралель між сільськогосподарським і лісогосподарським виробництвом. Якщо взяти до уваги сільськогосподарське виробництво, сіють пшеницю, проводять догляди за посівами, люди радіють. Збирають врожай, люди пишаються. Якщо говорити про лісогосподарське виробництво, коли садять ліс, люди радіють. Десятки років проводять догляди, цього ніхто не помічає. Коли починаємо збирати врожай, починається критика. То, на мою особисту думку, для того, щоб давати якусь оцінку праці лісівників, потрібно мати хоча б елементарне розуміння ведення лісового господарства.
Ініціативу нового керівника Черкаського УЛМГ підтримала Черкаська обласна державна адміністрація. Безпосередньо приєднався до акції лісівників губернатор краю Юрій Ткаченко.
Сьогодні висаджуємо майже на 25 гектарах ліс. Це більше 200 тисяч дерев. Не просто висаджується ця акція працівниками лісового господарства, а якраз майбутнім нашим поколінням, нашими дітьми, які повинні знати, яким способом це повинно робитися, як робили це наші діди, батьки робили. Значення має досить дуже велике. По-перше, це людина, та, яка вже посадила дерево, вона ніколи не буде, як кажуть, шкодити в лісі. Я вважаю, і це закладається свідомо в людині вже відповідальність за збереження лісу, за збереження цього ж самого дерева, за те, щоб Що залишиться саме власне дітям, що залишиться нашому поколінню.
У цей день ліс садили не лише в Черкаському лісгоспі, а й у усіх лісових господарствах області. Загалом лісівники Черкащини виконали усі завдання лісокультурного виробництва. Відтворення лісів та лісорозведення провели на площі близько 1500 гектарів. А це понад 100% запланованого. Також, що не менш важливо, лісівники краю заготовили 45 тонн лісового насіння. Бо всім фахівцям відомо, що саме насіннева база забезпечує у майбутньому лісогосподарські підприємства хорошим посадковим матеріалом. Ці здобутки введення лісового господарства стали можливими завдяки самовідданій праці працівників лісогосподарських підприємств краю.
Щодо показників діяльності, то вони не погіршилися, навпаки, навіть покращилися. Якщо брати і економіку, виросли там і заробітні плати, і реалізація, не дивлячись на кризу. Психологічна атмосфера колективу набагато покращилася. Справа в тім, що раніше йшли на роботу в очікуванні того, що ти такий сякий, ти погано працюєш. На сьогоднішній день всі люди йдуть з піднесеним настроєм, з радістю йдуть на роботу і з радістю повертаються з неї.
Такі результати роботи, які досяг колектив Черкаського ОЛМГ протягом останнього часу, дають підстави для оптимізму, впевненості в тому, що наступні кроки на шляху до економічної стабільності будуть дедалі впевненішими і результативнішими. У Державному агентстві лісових ресурсів України розуміють, що задля ефективного ведення господарства вкрай необхідний розвиток лісової інфраструктури. Будівництво доріг наблизить галузь до євростандартів. За оцінками експертів, понад 80% лісових угідь лишаються недоступними для наземного транспорту. Тому агенція спільно з лісовими господарствами протягом останніх років успішно будує сучасні лісові дороги в усіх регіонах держави.
Для чого взагалі потрібні лісові дороги? Першочергово це як зменшення собівартості ділової деревини, які вивозять лісгоспи з лісу. Це правильне ведення лісового господарства, це до зрілих масивів можливість добиратися транспортом. Крім того, в майбутньому це відображається і на підвищенні заробітної плати працівників лісової галузі, тому що відповідно зменшується собівартість цієї ділової деревини. В подальшому це і більші надходження до державного бюджету. Взагалі це надзвичайно важлива робота, яку активно зараз проводить Лісове агентство України.
Якщо говорити мовою цифр, то ми, звичайно, відстаємо від провідних європейських країн. Та все ж останніми роками кількість лісових магістралей у лісових масивах України значно виросла.
Протяжність лісових доріг сягає близько 74 тисяч кілометрів. Звичайно, це дуже мало, якщо порівнювати з європейськими показниками.
Якщо взяти є такий показник кількість доріг на 1000 гектарів лісу, то в Україні, наприклад, в загальному, в середньому є 7,8 км, на рівнині 11 км, в горах, середній 4,8, але є від 1,7 до 4,8. В той же час в лісах Швейцарії, Австрії, Німеччини 55-60 кілометрів доріг на 1000 гектарів. Тобто реально через кожних 300 метрів в лісі в Австрії, Швейцарії, Німеччині є лісова дорога. Тобто кожне дерево, яке в лісі померло, впало, можна його забрати без шкоди для природи, бо воно і так вже не приносить користь. І в гірських лісах ми рівняємося на досвід Австрії, Німеччини, Швейцарії. В рівнинних лісах на досвід Франції і Фінляндії. Тому що Фінляндія також болота, і тому от вони, найкращий досвід.
Лісові дороги – це важливий об'єкт лісової інфраструктури. Вони відіграють велике значення у питанні охорони лісу від пожеж і незаконних рубок. А саме головне – поліпшують освоєння лісового фонду у важкодоступних місцях.
За минулі роки, 2012-2013, ми вийшли на темпи будівництва такі, як сьогодні є в Фінляндії. Тобто на кожних 1000 гектарів лісу ми будуємо 120 метрів дороги. Це насправді дуже великий показник. В минулому році побудовано 1132 кілометри доріг. В цьому році план близько 700 кілометрів.
У лісовому господарстві приділяють особливу увагу будівництву лісових доріг. Кожен бажаючий може зайти на сайт Держлісагентства та побачити стан лісових доріг, які вже збудовані, та тих, які ще будуються у лісових масивах України.
Ми ведемо суцільний облік будівництва. Тобто ми з вами зараз розмовляємо, за цей час побудовано, скажімо, там 50 метрів дороги за півгодини. Тому що працюють 52 екскаватори, там 38 бульдозерів, 200 самоскидів. І весь час ці дороги будують. Люди їх будують, кажуть, весь світлий час доби. І для того, щоб мати контроль за цим процесом, ми в реальному режимі часу можемо бачити, де знаходиться кожен із екскаваторів, де розташована траса дороги по інтернету через GPS-навігатори, через супутники ми бачимо, як іде процес будівництва. Відповідно, це дає нам можливість, по-перше, контролювати, і в той же час дає можливість широкому загалу побачити, як іде будівництво. Можна побачити, де дороги повинні будуватися і де вони вже збудовані. На тих дорогах, де вони збудовані, є розташовані фотографії і видно, яка ця дорога є, як вона виглядає.
Діяти спільно і злагоджено з новим керівником Житомирського обласного управління лісового і мисливського господарства вже навчилися лісівники Житомирщини. Звичайно, що з призначенням нового начальника управління в житті лісівників краю багато що змінилося. Завдяки професійним якостям молодого керівника лісогосподарські господарства Житомирської області протягом останнього періоду досягли гарних результатів.
За 9 місяців поточного року підприємствами Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства вдало виконані всі поточні завдання. Так, до бюджетів усіх рівнів сплачено понад 109 мільйонів гривень, що на 40% більше, ніж показник минулого року. Підприємства тримають курс на збільшення середньої заробітної плати на підприємствах. Станом на сьогодні вона становить 3466 гривень на умовно одного працюючого, що є достатньо високим по галузі і по Україні. І той ріст, який ми нам вдалося досягти, це 9% до показника минулого року. Хотілося б відзначити позитивні зрушення і тенденції у виробничій діяльності. Що я маю на увазі? Ми збільшили відсотково на 6% показник заготівлі лісопродукції, реалізації лісопродукції. Хотілося б відзначити те, що ми переорієнтовуємо сировинні потоки на внутрішній ринок. Частка внутрішнього ринку у продажу круглого лісу збільшилася на 10%, тим самим експортна частина поставок лісопродукції зменшилась на 6%.
Варто додати, що житомирські лісівники також розуміють, що будувати лісові дороги потрібно, адже за ними майбутнє лісової галузі. Тому Житомирщина – одна з областей рекордсменок, де в цьому році збудували найбільше кілометрів лісових доріг. Зазначимо, що лісові дороги будуються лісогосподарськими підприємствами переважно власними коштами.
За останні 3 роки ми збудували лісогосподарські дороги протяжністю 6 кілометрів на загальну суму 1 870 000. У 2014 році ми збудували кілометр 720 метрів лісової дороги протягом 3 місяців.
Новозбудована лісова дорога розвантажила місцеві дороги та дозволила скоротити шлях вивезення деревини в декілька разів. І, звичайно, така лісова магістраль має неабияке соціальне значення. Із задоволенням розповідає про співпрацю із лісівниками очільник Житомирської районної державної адміністрації.
Всі питання, які стосувалися лісового господарства області і району, на сьогоднішній день виконуються дуже швидко, без всяких проволочок. І мені дуже приємно з молодою такою командою працювати. Ніхто не дивиться ні на які партійні Регалії. Всі просто працюють і працюють дуже плідно, тому що ми бачимо цю дорогу, яку за 2 роки зробити таку дорогу, це просто неможливо. І це величезна заслуга керівництва і області, і району, я маю на увазі лісгоспу, зробити таку роботу.
На Житомирщині не тільки будують хороші, а саме головне такі потрібні лісові дороги. Але якщо говорити про господарсько-фінансову діяльність управління, то вони можуть гордитися гарними показниками. Житомирські лісівники отримали чималий прибуток і, як приклад, зріс видаток на соціальний захист працівників та зросла заробітна плата.
Недавно була колегія обласного управління лісового господарства Житомирському. Підбивали підсумки за 9 місяців роботи і всі показники, які по лісогосподарській діяльності, по лісопромисловій, все виконали і перевиконали. Якщо об'єм реалізації, то він перевищує більше 120%. Якщо сказати ріст продуктивності праці, він виріс в результаті і заробітна плата збільшилася. Я думаю, це основні критерії показники.
На Житомирщині створюються належні умови праці для працюючих у лісовому господарстві. Досягнення Житомирського УЛМГ, як у минулі роки, так і сьогодні, це результат спільних зусиль усіх працівників, кожного в дружньому колективі. Безперервний рух уперед забезпечує добросовісна і наполеглива праця кожного працівника – від лісокультурниці, lisorub до начальника управління. Молоді фахівці, які прийшли працювати в лісове господарство, хочуть заручитися підтримкою та сподіваються на розуміння з боку більш досвідчених працівників галузі.
Молода людина при бажанні може швидко підвищити свій інтелектуальний рівень, а старі кадри і вихідці з минулого перевиховувати їх справа марна. Тому, на мою думку, Львівщина зараз отримала нового керівника, який має прогресивне бачення, сучасне бачення на ведення лісового господарства. Я думаю, що провідний досвід світових держав дозволить нам провести зараз кадрові, розумні реформи в лісовій галузі держави.
Першочергово це реформування взагалі існуючої системи. Позиція нинішнього керівництва Державного агентства лісових ресурсів в особі Валерія Вікторовича Чернякова це чітка, це поступова зміна керівного складу лісової галузі на молодих працівників. Вони зрозуміли, бо молоді працівники не бояться робити реформ і готові їх робити.
Звісно, там лунають скептичні відгуки щодо відсутності досвіду роботи, відсутності, точніше, молодого віку. Але я на це ствердно можу відповісти, що мій досвід роботи на різних посадах в чотирьох центральних органах виконавчої влади дає мені чітке бачення, як працює державний апарат і що в ньому потрібно змінювати.
Старанна, збагачена знаннями молода зміна поруч із досвідченими майстрами лісового господарства здатна виконувати всі завдання, які стоять перед лісовою галуззю України.